Ти колись відчувала, що у ваших стосунках щось не так? Інстинкт тобі підказує, що щось не так, але ти не можеш зрозуміти, що саме. Часто ми ігноруємо це відчуття, але саме вони можуть врятувати нас від болю. Сьогодні ми розберемо тринадцять головних червоних прапорців у чоловіків, на які варто звернути увагу. Перше. Низька самоусвідомленість. Це коли чоловік не може зрозуміти власні емоції або як його поведінка впливає на інших. Зазвичай це виглядає так. Він постійно звинувачує своїх колишніх у всіх проблемах стосунків, не визначає жодної своєї провини.
Oh, hell no!
Або має позицію «сприймай мене таким, як я є». Чому це небезпечно? Без самоусвідомлення він не може взяти на себе відповідальність і буде повторювати ті самі помилки знову і знову.
Oh shit. Here we go again.
А ви будете відчувати, що постійно б'єтеся головою об стіну. Другий. Уникнення відповідальності. Він перекладає провину, шукає виправдання або мінімізує свою роль у конфліктах. Якщо він образив тебе, то каже, що це був просто жарт, або що ти занадто чутлива. Він постійно шукає крайнього. Розбив вазу – це тому, що ти її погано поставила. Забув про річницю – це тому, що ти не нагадала. Це не стосунки, а дитячий садок. Він буде змушувати тебе відчувати провину, доки ти сама не вибачишся за те, що він тебе образив.
Е, Це такий крінж.
Це блокує зростання у стосунках та можливість вирішувати конфлікти і змушує тебе завжди почуватися винною. Третій. Непослідовність. Якщо на початку стосунків він не виконує обіцянок, скасовує побачення в останню хвилину або його ставлення до вас змінюється щодня, це серйозний дзвіночок. Здорові стосунки будуються на довірі та відчутті безпеки. Якщо чоловік непослідовний, ви починаєте почуватися неважливою, а ваш час і плани знеціненими. Четвертий. Неповажне спілкування. Він любить пожартувати про твої інтереси, твою зовнішність чи твоїх друзів. Коли ти кажеш, що тобі неприємно, він відповідає.
Ой, я ж просто жартую, розслабся.
Неповага отруює атмосферу, робить її токсичною і позбавляє вас емоційної безпеки.
Зараз пику наб'ю варенику.
П'ятий. Емоційна недоступність. Це дуже поширена проблема. Його почуття закриті на десять замків, а ключ він давно загубив.
Він уникає глибоких розмов, не може говорити про свої почуття, може сказати, що не вірить в серйозні стосунки, хоча продовжує зустрічатися з вами.
What?
Багато чоловіків сприймають вразливість як слабкість через тиск суспільства, але без емоційного зв'язку ви будете відчувати себе самотньою, навіть будучи поруч з ним. Шостий. Співзалежність. Це коли людина надмірно залучена у твоє життя до шкоди своєму. Він прагне вирішити усі твої проблеми, не даючи тобі самостійно пережити наслідки своїх вчинків.
Huh?
Він не хоче, щоб ти відчувала біль, навіть якщо це важливий досвід для тебе. В результаті ти втрачаєш автономію. Але це не турбота, це може змусити вас почуватися проєктом, а не самостійною особистістю, позбавляючи можливості зростати.
Окей.
Сьомий. Занадто швидкий розвиток стосунків. Він дуже інтенсивний. Якщо він уже на другому побаченні каже,
Ти жінка моєї мрії.
це може бути лавбомбінгом, маніпулятивною тактикою. Це швидше ідеалізація, не справжнє кохання, бо він ще не встиг вас пізнати.
Хто ти і чого ти хочеш?
Часто це роблять чоловіки, що прагнуть заповнити власну невпевненість. Це не про справжні почуття, а про бажання швидкого контролю. Восьмий. Пошук зовнішнього схвалення. Так, усі ми потребуємо схвалення, але якщо його перебір, це вже проблема. Коли чоловік надмірно залежить від думки інших, особливо в соцмережах, він постійно шукає підтвердження своєї цінності через лайки та коментарі і порівнює себе з іншими. Це може виснажувати вас, оскільки скільки б ви не підтримували його, цього завжди буде замало.
Досить. Ні, не досить.
Тому поставте, будь ласка, мені лайк та напишіть коментар.
Ти серйозно?
Гра ближче далі. Це паттерн, коли чоловік то зближується з тобою, то віддаляється, що створює плутанину. Відчуття тривоги та невпевненості змушує тебе гнатися за ним, що в результаті робить стосунки нездоровими та емоційно виснажливими.
Why are you running? Why are you running?
Десятий. Контролююча поведінка. Це може бути емоційним насиллям. Він намагається диктувати, що тобі одягти, з ким спілкуватися і куди ходити. Він сердиться, якщо ти не відповідаєш одразу на повідомлення, і намагається ізолювати тебе від друзів. Це підриває твою автономію та свободу. Одинадцятий. Презирство. Це гірше за звичайну неповагу. Це відчуття моральної переваги над вами, що супроводжується огидою. Презирство – це отрута для стосунків, це сарказм, знущання, що має на меті принизити та поранити. Воно руйнує довіру і навіть може негативно вплинути на ваше здоров'я.
Oh, no, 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 no.
Дванадцятий. О, моє улюблене. Емоційні гойдалки.
Це коли настрій чоловіка різко змінюється без видимих причин. Одна мить він шалено щасливий, а в наступну глибоко засмучений або агресивний. Така поведінка позбавляє відчуття безпеки та робить стосунки дуже стресовими, бо ви ніколи не знаєте, чого очікувати. Тринадцятий. Фізичне насильство. Будь-який прояв фізичної агресії, штовхання, удари чи інші дії, що завдають шкоди, це безумовний червоний прапор. Це не є вираженням гніву, це насильство. Жодного виправдання цьому немає, і така поведінка є неприпустимою.
Тримай пуделя, тримай мого пуделя. Ей, у тебе які проблеми? Що хочеш, а?
А тепер зверни увагу на себе. Так-так, на себе. Якщо ти ігноруєш червоні прапори, бо віриш, що зможеш змінити його, це твій червоний прапор.
What do you mean?
Якщо ти постійно залучаєш у своє життя емоційно недоступних партнерів, це може бути ознакою низької самооцінки. Пам'ятай, твої інстинкти – це твій найкращий захист. Довіряй собі, захищай себе. Твоє щастя та безпека – це пріоритет. А який з цих пунктів здається тобі найважливішим? Поділись своєю думкою в коментарях і не забудь підписатися, щоб не пропустити щось нове.
Thank you very much.